Все, знайшли ми гарну паличку, апортировочну таку красиву, бачите? Подобається паличка? Подобається, да. Гарна паличка. Так. І як деякі хазяї нам кажуть, що ми вже працювали з апортировкою, ми навчили собаку бігати за паличкою. Тобто вона за паличкою біжить, але нам чомусь її не приносить. Но бігати за паличкою ми собаку навчили. Тобто половину роботи вже зробили. Ну, так от, що я вам хочу сказати, що коли собака біжить за паличкою, це ніщо. Ви просто активували декілька інстинктів собаки. Тобто, які це інстинкти? Це полювальний інстинкт. Вона повинна здобути цю паличку. От. Це інстинкт, коли вона вже її здобула, вона її потім починає тікати з нею, з паличкою. Це нормально. Це інстинкт захисту здобичі, тому що здобич треба не тільки здобути, а ще й захистити, щоб ніхто не відібрав. От. І інстинкт прокачки щелепи. Для чого взагалі собаці ці палички? Чому вони так подобаються? Тому що якщо це молода собака, їй потрібно гризти, укріпляти корені зубів, укріпляти скули собі і прокачувати щелепу. Тому це дуже цінна здобич для собаки. От. І от перша помилка дресирувальників, коли вони роблять апортировку і починають дуже далеко кидати цю паличку. А чим вона далі летить, чим важче її здобути. Треба багато бігти. Значить, її треба ще більше захищати. І, звичайно, її віддавати вже ніхто не хоче цю паличку. От зараз спробуємо кинути цю паличку і подивимося, що буде, якщо кинути паличку. От, чи буде все у нас активування цих всіх інстинктів. Так, от паличка, кидаємо. Кидаємо. О, собака побіжить до палички. О. І починаємо кидати. О, все. Захист здобичі, вона нам не дає. Все правильно, <laughs> бачите? Все йде як по шаблону. От. Як ми можемо віддати таку цінну здобич? І от ми зараз будемо ловити собаку, от, по парку з цією паличкою. Вона до нас не піде. Тому що вона здобула здобич. Це якщо з'явиться інша собака, от тоді вона може і до нас приближити, щоб захистити паличку біля нас від іншої собаки. А так ми для неї конкуренти. От. Ну, ми будемо іншим шляхом, ми переб'ємо інстинкт прокачки щелепи, харчовий інстинкт. До мене, бачите? Хаймарс, що там, блохи в тебе? До мене, до мене. Блохи кусають, чи що там? До мене. О, отак, все. І пішов знову до палички. Отак.
Що, здобув, здобув, молодець, молодець, здобув. Так. О. Ми відібрали паличку. І що ми тепер будемо робити? От, нам тепер треба пояснити собаці, тобто нікуди цю паличку не кидати, а просто пояснити, що вона може на цій паличці заробляти. Тут є не гроші, а їжу. От, ми просто показуємо їжу собаці. Бачите? Так, можемо сюди їжу показуємо. І в неї два подразники. Є їжа і паличка. Бачите? О, два подразники. Кажемо, апорт. Дай. Молодець. Щоб вона зрозуміла, що потрібно віддати паличку за їжу. Молодець. Апорт. Дай. Молодець. От з чого ми починаємо. Тепер спробуємо, щоб вона цю паличку підняла з землі. Кидаємо паличку. Апорт. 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 Сядь. Дай. Молодець. О. Тобто половина апортировки у нас вже зроблена. Тепер це треба тільки закріпити, і собака в нас, ну, десь через тиждень буде нормально приносити паличку. От. Ну, в общем, на все добре. На все.